Ми даємо спочатку, ми даємо одну цифру по Україні в цілому, але ви побачите в тих е, прес-релізах, які ми роздаємо, що там ще, е, оскільки ми не дуже впевнені в результатах по Донецькій Луганській області, ми провели телефонне опитування. Результати е, в цих областях, е, е, тобто йшлося проявку, і чому люди не змогли проголосувати? Які були причини? Це, е, ці результати є на сайті Київського міжнародного інституту соціології. Ви можете подивитися, тому взагалі даємо ми одну цифру, але, скажімо, і запасна Україна без Донбасу є. Я думаю, що на 23 ми даємо, ми дамо все. Значить, що у нас поки вони так довго підводяться, є результати, ми б давали просто слайдом, його треба оголосити: 55,9. Порошенко, Тимошенко 12,9, Ляшко, 8, Гриценко – 6,3, Сергій Тіїпко – 4,7, Добкін – Допкін і це результати національного екзитполу станом на 20-ту годину. Без Донбасу вся Україна. Це вся Україна і так, без Донбасу. без Донбасу. Без Донбасу ми маємо трошки інші дані, які теж зараз оголошуємо в ефірі. Тому що от кортить нам оголосити, Мустафа, тепер ти давай, без Донбасу. Так ось без Донбасу дані 56,4% це Петро Порошенко, 13.0 Юлія Тимошенко, Олег Ляшко, 8,1, Анатолій Гриценко, Сергій Тегібко, без змін, так як було по всій Україні 6,3%, 4,5% відповідно. І, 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 власне, повертаємося до прес-конференції. 55-9, Тимошенко 12-9, Ляшко 8-0, Гриценко 6-3, Тігіпко 4-7, Добкін 2-1, Богомолець 1 9, Рабінович 1 9 Тягнебок 1-3, Симоненка 1-1, Яраш 0-9. Решта менше 1%. Я хочу, щоб ви не забували про похибку вибірки, тому що е, серйозно міркувати різницю, наприклад, між е, 1,9, 1,3 і 1,1, Якщо е, похибка в межах 0,5 1 це значить, що вони ми не можемо, е, скажімо, сказати, хто з них е, буде е, все ближче, хто буде далі. Тому. Похибка виборки, є похибка виборки, це значить, що наші е, результати е, значимі в таких межах. Якщо ці межі менше, значить е, Ми не можемо сказати з результатів екзит полу е, хто більше набрав, хто менше. Так ми можемо показати не треба? треба. Вони отримуються в прес-релізах. все це буде. Давайте ми надамо слово соціологам, які розпові... розкажуть, як проводилось опитування, які методики. Ну, пане, пане Валерій, будь ласка. Ви хочете просто розказати про методику? Ну, да? ну, дуже так, дуже да. коротко, тому що дуже коротко. До мікрофона обличчя да. методика полягала у випадковому статистичному розумінні відбору е участків, на яких треба проводити. Дільниць, вибачте, на яких треба проводити опитування, і на певному кроці, в залежності від типу поселень, відповідно і дільниць, за певним кроком відбір тих, до кого звертаються, коли виходять люди, то не кожного опитують, а з певним кроком кожного. Четвертого, чи кожного п'ятого, чи кожного третього це залежить від деяких розрахункових таких параметрів. І е, це дає можливість бути впевненим, що е, немає необхідності б е, вираховувати, вираховувати ще підвисла трансляція теж. Ну, от результати перші є. Ще раз 55,9 – Це по Україні з, з усіма регіонами, тобто включно зі Сходом, тому що ключове питання було, як голосуватиме схід. Схід у нас завжди був визначальний, тому що там дуже багато виборців живе. Ну от, власне, Петро Порошенко 55,9, Юлія Тимошенко 12,9, Олег Ляшко 8,0, Анатолій Гриценко 6,3, Сергій Тагіпко чотири. І сім. І зараз є ще екзітпол, який проводив хто Савік Шустер, кажете? я не знаю цього. А який номер в версії? Так, так, так. 321. Так, так. Зараз подивимося на ці дані. Хоча я б все ж таки був схильний говорити про екзіпол. Тому що ще ТНС проводило так? ТНС проводило, поки що у нас немає цих даних, але те, що ми знаємо динаміку протягом дня, воно підтверджується тим, що ми бачимо зараз. А от Шустер, тобто, взагалі шостер студія 55,7, 12,9, і сім, Тобто, майже релевантні результати. Мене мене цікавить зараз похибка насправді. От я тобі скажу так. чесно. от я попросив навіть, весь якщо документ. дивіться, навіть якщо є там похибка, не може бути більше 2,5% по екзитполу, який проводив національний. Тобто там 55,9% вони можуть гарантувати, гарантують фактично 52%. Але треба зазначити одну, одну річ, яку я говорив сьогодні вже з соціологами. Проблема в тому, що соціології екзитполи зазвичай проводяться в міських в мі, в містах. Те, що відбувалося в селах, останнім часом в Україні була така тенденція, коли села на сході України підтягувались і були відображені, того що відбувалося в містах. І це була певна фальсифікація, яка давала можливість балансувати всім. Виборцям всім штабам тепер вже немає війни між сходом і заходом, майже увазі електоральної між штабами. Є війна на заході між двома кандидатами фаворитами. Тому може так статися, що Петра Порошенко, якого немає біль великої підтримки в селах, після підрахунку голосів є... буде значно менше є пропозиція. 35. Зараз зазирнути в штаб Порошенка, що відбувається там там да, Сергій Грішин. Подивимось. Айо. Друзі, я не чую. Ну так налаштувати треба, скайп, що ти нас чув. О, тепер чую. О, тепер чуєш, прекрасно. Тепер розказуй, що там в штабі Порошенка. Привіт, Романе, привіт Мустафа, Я й Мустафа тут, фактично Вітайся, ну, на Нас в штабі Петра Порошенко останні години. Депутати, політики різні, журналісти, і всі, ті, хто люблять поїсти в штабах, в принципі, штабах годують, общой ну, наголосила, знають да, результати, і так чіткують боришного, на якому буде Віталій Пічко і Петро Порошенко. І тільки часу димевся на школі так. Це вчасно От Андрій Жегулінка за 20 хвилин має бути тут трохорошенство з першим брифінгом. І я би хотів, щоб ви мені задавали якісь питання. За Ну, ти картинка висить. Там, там погано я з інтернетом в штабі, в штабі е, лідера президентських перегонів. Менше рухатися тебе просять наші а, технічні кажу... спеціалісти і редактори, тоді, щоб картинка тоді а, не зависає. Ну, це неможливо так працювати. Слухайте, давайте ми е, телефоном грішина включимо, чи що, ну тому що картинка там. Отже, ви тут щось. Ну, погано, ти десь зникаєш. Отже, давайте добро. ми продовжимо. Що ми хотіли сказати? По-перше, про те, що є цей екзит-пол. Ну о, він і зазвичай завжди співпадав з результатами кінцев, кінцевими, які яким отримували після підранкунгу голосів. Тому тенденцію ми можемо побачити. Але знову ж таки, у зв'язку з тим, що немає, е, немає результатів по селах, тому що екзитполи зазвичай проводиться в містах. Ну просто така є традиція. Також в селах, але менше, і в селах в Петра Порошенка набагато менше підтримки ніж в містах. Це вони і в штабі знають і соціологи про це кажуть навколо і... більше. Ну, більше в Тимошенко, більше в інших кандидатів, але в не Петра Порошенка. І е, може бути така тенденція, що після підрахунку голосів ці 55,9, які ми зараз бачимо. Ось на цьому малюнку, вони все ж таки будуть зменшуватись, але не збільшуватись, тобто більше ж. П'яти п'ятдесяти семи, як кажуть, Мустафа, де газу ми не отримали на, на, на кавові гущі. Насправді зараз ні ну завжди була тенденція Тому що... того, що результати зменшували але опитування проводили в селах. Так, так але менше це, ніж в містах. Проводили чи ні в селах? Тому що міста били лише опитування проводять. В селах не проводять. проводять, проводять, але менше проводять зв'язок з, -зв з тим, що ну на сході України, наскільки я розумію. Там не всі участки були доступні. І дільниці, в, так. Та, ну, дільниці, Там же ж та... на, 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 на Заході так. Донецької області ті райони, які брали участь ніби в референдумі про долучення до Дніпропетровської, там голосування було. Так. На півночі Луганської області воно було. Mm. Навіть Тарути, я так розумію, проголосував в Маріуполі. Mm. Так, no. Леш, no. Та? Тарута проголосував в Маріуполі. Ахметов проголосував? Ахметов взагалі не проголосував. Він навіть в Києві не зміг проголосувати. Одним словом, дивись, вибірка і цікаві цифри. 19837 респондентів, 19 респондентів на 351 виборчій дільниці. Застосовувалася методика таємного голосування. Статистична похибка вибірки не перевищує 3,5% для головних кандидатів за чисельністю отриманих голосів і в межах 0,5-1% інших кандидатів. Мені кажуть, що у нас є вже нова. Новий екзитпол від ТНС. Зараз мені що треба з вікнами розібратися. Ви думаєте, так просто тут все? Ні, у нас все не просто. Так: 320. Так. Хвилиночку. Роман Факір. Зараз я все покажу. Отже, поки Роман шукає, а от воно я а не шукаю. Ж візніше, Головне так. ж вивести. Все, все з все, коліс, все коліс. Ми от як з листопада з коліс, так і прикотилися в президентські вибори. <хи> так результати всеукраїнського телевізійного екзитполу станом на 20-ту годину Петро Порошенко 57,3%. Юлія Тимошенко 12,4. Олег Ляшко, 8,7, Анатолій Гриценко 6,0. Сергій Тегибко – 4,4%. Я ще можу сказати про інші результати, та? але маю тільки таблицю національного екзитполу в руках. Добкін – 2,1. Це вся Україна разом з Донбасом східними областями. Давайте орієнтуватися на ці числа, тому що там ж люди теж голосували як так не рахувати ці голоси. Богомолець Ольга Вадимівна 1,9, Рабінович Вадим, Вадим Зінович 1,9, Тягнебок Олег 1,3, Семененко Петро Миколаєвич 1,1, Ярош 0,9 і Грішин нормальні якості.